Так, народ, здоров. У нас є нова забавка. Достався мені такий плеєр. Плеєр Archos Vision 1 SD. 4 ГБ, якась там модель HX 114. Ну, коротше, 200 107. Не знаю, що за модель така. Коротше, достався мені неробочий. І отут я не знаю, він якийсь такий весь зламаний, скоцаний. От так от ми видно. Якийсь такий весь зламаний, скоцаний, непонятний. Тут уже щось з акумулятором мутили. Зараз ми, я думаю, на нього щось придумаємо. Я провіряв його. От цей дріт обірваний, я отут контачив. От той другий роз'єм обірваний. Він засвічується, але екран розбитий. Я поміряв екран і відповідно по цій шині. У мене є такі, я колись взяв по акції за $1, щось 8 штук, 8 таких штук неробочих. А виявилося, що вони, в принципі, технічно майже робочі, майже. От я один вже таки розібрав. Потекла батарея, кислота витекла, замкнула чіп пам'яті. Тобто він, ну цей зараз вже розряджений, він був просто включений лишений. Він запускається, появляється яблучко і на тому яблучку висить. Тобто, якщо, в принципі, поміняти цей чіп пам'яті, ну, тут флеш пам'ять, то теоретично він мав бути робочий. Ну, за долар я купив таких 8 штук. Я не бачу резону, що з ними бавитися, я купив чисто на запчасті. Як то каже, було, то хай буде. Далі. Ну, сам чіпік окремо, якщо в продажі дивитися. Тут на 8 ГБ оцей чіпік. Це мікросхема. Я її бив, гуглив, знайшов на декількох сайтах. Одна така мікросхема коштує 160 гривень. Тобто, не бачу резону. Дешевше купити флешку з неї, знайти флешку з таким чіпом, десь по каталогу чи як. І перепис флешку. Та не хочу з тим навіть бавитися. Добре, по каталожному номеру я подивився по екранах.
От по цьому номеру. От він тут на шліфу написаний. І по цьому номеру. Вони ідентичні. Ну, якщо так сказати, навіть завернути. От. Повністю аналогічний дисплей. І ширина, і це, і навіть от сама ця шина, на якій кріпиться. От. Сама ця шина, шліфи співпадають повністю. Повне співпадіння шліфів. Що ми будемо робити? Не знаю. Співпадати співпадає, чи підійде? Оце вже друге питання. Так що це зараз буде у нас забавка на фортуну. Підійде, то буде працювати. Не підійде, то може буде таке, що і цей плеєр. Але, в принципі, фіг знає, чи він робочий. Він запускатися запускається, але не ясно. Я ще не пробував на ньому музику, ні нічого. Він такий взагалі якийсь такий весь розковиряний. Десь брат притягнув, каже, знайшов. Тут, походу, щось кріпилося на болтах. Ага, то попередник тут під цією плівкою. Ця плівочка мала зніматися перша. Під цією плівкою є от отвори. А, вже відірвався другий провід. Під цією плівкою є отвори, які кріплять саму задню кришку. Ну, якийсь попередній олень тут то розковиряв. Не знаю. Давайте зараз я поставив паяльник грітися. Зараз я попробую цього перепаяти на шліфах. На цьому шлейфі. Я так само буду. От. Це проміжний шлейф, він тут ніяких чіпів на собі не містить. Я зараз спробую акуратненько цю заліпку зняти, щоб було видно. Ну, та тут звідси видно, в принципі. От. Це просто проміжний шлейф. Його сюди на цьому припаяний дисплей. Тобто він на собі ніякої. Зараз, секундочку. От так. Щоб було видно. О! Це є просто шлейф, на якому припаяний дисплей. Він нічого на собі, ніяких чіпів не має. Я так само цей же дисплей, от, припаяю на цей самий шлейф. Шину одинаково. Думаю, буде все працювати. Добре, гріється паяльник, зараз припаяю, тоді будемо проводити іспитання, щоб не займати багато часу. Так, народ, старий дисплей.
Перепаяти мені на цей шлейф не вдалося чомусь. Ну, я ще не дожився до паяльної станції. Паяв звичайним паяльником. Під час нагріву хвостиків хвостики повідвалювалися. Ну, самі цього маленькі елементики. І тому я прийняв рішення припаяти прямо на плату. Стара. Тут була така наклеєчка, двосторонній скотч. І в цьому місці є лінія намальована. Тобто в цьому місці, по ходу, можна згинати. Я приклав дисплей. В принципі, він якраз нам по цьому згині якраз буде добре, я думаю. Це дисплей сюди. І тут якраз він згинається. Я легонько так, щоб не переламати, можна зігнути, я думаю. Так, батарея у нас, правда, розряджена. Зараз ми попробуємо до USB під'єднати. Давайте ми цю прокладочку, що тут було, таку поставимо на всякий случай. Я потім щось підберу ліпше. Тут така прокладочка, щоб воно тут не піджималося. І батарею з кришкою, думаю, пристроїмо сюди. Ну, вроде би заходить. Так. Ну, тут он включено, не працює на USB. Зараз ми під'єднаємо USB живлення. Що було видно? О, ой! О! Появився значок USB. Тут дисплейчик якийсь трохи такий мерцаючий. Не знаю, чи видно. Ну, не сильно, ну такий чуточку якесь таке видно, як мерцання. Так. Музика. О, файно, дисплей показує повністю, але він якийсь такий, як. Не знаю, пікселі якісь такі дуже паршиві. Некрасиві, коротше, пікселі на ньому. І взагалі цього кольорна гама якась така дурацька, зелена. А ну-ка, давайте ми з вами попробуємо наушники. Я тут приніс свої наушники. Наушники Pioneer.
Подивимося, чи хоч працює. Думаю, мав би звук буде чути. І... Оп. Название, исполнитель, альбом. Давайте. Deep House. Вау! Звук 30. А так звук убавити. Звук 2. Я думаю, чути, як ми працюють наушнички. В цілому файно. Так. А ну-ка. Тако від'єднаю, наскільки остане. Показує, що остання паличка. Ну, розряджений акумулятор треба поставити на зарядку. В принципі, працює. А ну-ка, виключимо. Включимо, чи запуститься. Так не запускається. Певно, хоче повного заряду, чи що. А ще раз USB. Ну, щось в цьому плеєрі якісь глюки є. О, бачите, щось якийсь непонятний трошки цей плеєр. От, іде зарядка. Ну, в будь-якому положенні йде зарядка. Установка. Що тут у нас в меню установка, запись, пауза, дисплей. Давайте подивимося, що у нас дисплей. Подсветка. Давайте максимально ярко хай буде. Режим подсветки. Хай буде економний.
Language. Ага. Включение, система. Версія hardware. Може, треба буде попробувати перепрошити. Обновлення. Ну, тут у нас нема обновлення. Тут треба буду його сконектити з інтернетом. Зараз у мене тут інтернету нема. Добре, вертаємося назад. Запись назад. Ну, тут цей екран він якийсь такий трошечки дурацький. А у нас, до речі, відео є якесь? Нема. Фото. Нема. Радіо. Ти ще й радіо тягнеш? Ну, давай попробуємо. З Калуші 107,4 має тягнути. О! Тягне радіо. Європа пише навіть, Європа FM. Ну ладно, з радіо у нас працює. Диктофон тут у нас є, файли. Дивимося, що тут за файли. Музик, відео. Нема тут у нас відео. Ясно. ВКонтакте. Prodigy. Ну що, народ? От такі вон, бачите, на цей от Archos. Давайте, щоб мені не банили моє відео за ліцензійних прав, не будемо слухати музику. От такий о плеєр. Запчасті до цього плеєра є аналогом. Ну, скажімо так, ну, дисплеєм, наприклад. От я дисплей розкорочив. Не знаю, зараз попробую світло додати, щоб було видно, що він дійсно розбитий. От. Він по всьому периметру затік. І тут вов конкретні такі тріщини, щоб просто не казали, що там був дисплей нормальний, ти нічого там не паяв. Бо в інтернеті дуже багато тролів. Зачасту лише тільки фігню всяку пишуть. Замість того, щоб зробити підписку чи лайк поставити. От такі справи, народ. Кому сподобалося це відео, мій маленький такий спосіб підремонтувати. Ставте пальчики. Не забувайте підписати на мій канал. Буде більше відео. Контрольне. Запуск.
Щось воно. Отако воно щось не запускається, не знаю. Може, щось я не то роблю. Бачите, от включу USB. Ну, попробую поставити на зарядку. Подивимося, що він скаже. Ну, зробити повний збросик, виключити. Ага, щось через раз. Не знаю. Треба попробувати перепрошити, може прошитися якийсь флаг. Добре, не буду повторюватись. Всім па.